Не відповідаєш? Мовчиш? Ха, заціпило. Не можеш вибачити, клянеш? Не можеш вивіритись розлуці, серцю довіритись? Мовчиш, як покинена вагітна, мовчиш, як бомба. Мовчиш. Думаєш, от чекання розстріну, думаєш, збожеволію. Надаремно, любов моя, надаремно, тюрму моя, надаремно все зненавиду, надаремне, кохана. Я тебе не сльозою ждатиму, я тебе кулаками ждатиму. Кулаками в глуху поніч, кулаками у подушку. Не пиши, ні, не відповідай. Проклинаю, цілую мовчки. Задушився чеканням мовчки. Кулаками в подушку.
Дружина Валентина Попелюх працювала в конструкторському бюро Київського механічного заводу імені Антонова, де проробила більше 50 років.
Вже котрий йдеться до тебе лист? Не знаю. Я пишу і пишу, не наважуся ніяк відіслати, і лягають літери на папір, мов сніг землю мережить, щоб небо проясніло до ранку. Не боронь мені, чуєш? Не боронь мені втіху таку зрідка писати листи, розмовляти, радитися з тобою. Повір, я не буду надокучати. Нам не бачитись більше? Ти знаєш, я це чула. Я це чула. Ти знаєш, а у нас тепер провесна в селищі. Десь гавкає песик, методично, немов коваль маленьким молоточком вистукує. Проревів, пронісся, мов мотоцикл, ревом підперезавши вулицю реактивний літак. А півні, мов лезом, морозне повітря прорізують і від шахти чути гудіння вентиляційних моторів. Нині в лісі блукала, наслухаючи світ, і на стежці, котрою колись ми з тобою бродили, наслухала забуті звуки твого голосу. Ти знаєш, там усе як бувало, тільки тебе там... Пробач. Весна йде несміливо. У лісі ледь перші проліски зойком вибухнули з-під снігу. Ми тут часто їх з тобою збирали. Ти ще пам'ятаєш? Даруй. Лише голубою стрічкою накручувалася дорога, повільно й важко лягала, мов дріт на плечі електромонтера. Снувалися кроки, суталася стежа безкінчена, і все безкінченне суталося, ніби стежа.
З гармошкою пройшли хлопці, горлаючи пісню веселу. Ну, сьогодні свято, і вони трішечки на підпитку пройшли, протягли за собою пісню нескладну. Так, навіть весни бувають печальні. По вечірня потома, а стомлені люди мовчать і мовчать, самотні спогадують. Цілий день сиділа в комісії виборчій, пізнавала, як ти любив пізнавати людей. По очах, устах, підборіддю, розрізняючи їх, мов курчат, на тих, що вилуплені з яйця, і тих, котрим материни панцирі повік не розбити. Я думала, свого єства самотній ніколи не знайде. Один лиш частка себе, засушене зерня. А люди проходили зашкарублими з холоду пальцями, обережно тримаючи бюлетені, і кидали їх в урну, йшли і зникали. А я дивилась їм услід. Тиха ніч, місячно, місячно, ти, певно, й досі не спиш. В такі ночі не можна спати, гріх. Не бійся, для тебе єдина покута. Ось ранок, білий, як божевілля. Ти знаєш, я не знаю, що зробити з оцим листом. Ти дозволь мені, рідно, його відіслати. Страшно вранці із зорею руки заломлювати.
Помер 4 вересня 1985 року в виправно-трудовій колонії суворого режиму для засуджених за особливо небезпечні державні злочини.